Я дуже люблю дітей і хотілося б, щоб це покоління виросло ще краще, ніж ті предыдущі, які були до цього.
47-річний Олександр Ковальчук, ветеран російсько-української війни, працює вихователем у дитячому садочку «Тато Фея» другий місяць.
Діма, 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 давай ми зверху поцепимо, я тебе підніму. Іди. Да.
Ну, куди краще поцепити?
О, десь сюди цепляй.
Я хочу, я хочу.
То вже всі хочуть бути такими великими-великими.
Я люблю Сашу. Саша нас захищав і багато всього знає. Мені він подобається всім.
Вони знали з першого дня, що я військовий. Дуже добре сприйняли мене. І коли я приходжу вранці на роботу, біжать, обнімають мене, ми разом обнімаємося. І колектив, і батьки дуже позитивно сприйняли мене в цьому закладі.
А можна мені, будь ласка, жовтий? У тебе дві кісточки. Пішли в камінь. Мені всі.
Малюй це, бери зелену, вона така буде дуже гарна. Зараз у нас урок малюємо.
Я вже як малювати фарба висохне.
На першому ж занятті було невелике хвилювання, але коли займаєшся з дітками, воно так все розсіюється, взагалі ні про що не думаєш, тільки і віддаєш, і приймаєш тепло. Їх багато, кожному увагу треба приділити.
Олександр Ковальчук розповів, що восени 2022 року отримав повістку, пройшов базову загальну військову підготовку і взимку 2023 року виїхав у зону бойових дій на Донеччину.
То легше і швидше забувається.
Під час проходження військової служби він захворів. Через 5 місяців лікування Олександр пройшов військово-лікарську комісію, яка визнала його непридатним до військової служби.
Після того, як мене демобілізували, я проходив курс лікування з психологом, але з дітками набагато легше і швидше проходить процес одужування.
Олександр – заступник голови обласної української військової організації по роботі з дошкільною молоддю. В організацію входять учасники бойових дій та ветерани війни. В садочку «Тато Фея» військовослужбовці та ветерани є бажаними гостями, говорить Олександр.
Багато хлопців в собі замикаються після війни. Спілкування між собою, між побратимами. Коли з другом ми спілкуємося, якщо у когось є якісь негативні емоції, ми стараємося піддержати друг друга. Тому що всі розуміють, Там було пекло. Діти дають великий позитивний заряд енергії, якого вистачає на цілий день.
А потім будете великими, будете маленькими. Ну, я зв'яжу тут на узілок, і воно тут залишиться, так?
А я повісила. Мене он.
О, а хто найвище повісив?
Сашко до нас прийшов в пригніченому стані. Ну, він відчував самотність, тому що зараз як такової роботи з ветеранами не проводиться. Після періоду адаптації, після бойових, це дуже важкий період, коли люди замикаються по більшій частині в собі. А діти, як це знає, це відверті почуття, і вони для Сашка, ну, стали, як знаєте, другим життям відкритим диханням.
Образ вихователя, учасника бойових дій, ветерана, дає можливість дітям трошки краще дивитися в реалії і розуміти, що ветерани – це люди, які захищають, коли треба, на передовій, і коли треба виконувати тут не менш важливу функцію, то вони працюють тут і в дитячому садочку. Пройшовши співбесіду, ну, виявив прихильність з боку керівництва цього прекрасного закладу, і він працює тут. Це унікальний випадок в Україні.
Ксенія Лавріна, власниця дитячого садочка «Тато Фея», розповіла, що давно шукала вихователя ветерана російсько-української війни.
Він хоче, є люди, які не хочуть. Ми, звичайно, гучні звуки будуть викликати в тебе флешбек. Він просто продемонстрував з перших днів, що це його талант працювати з дітьми. У нас, ви ж знаєте, що ми приймаємо діток від народження, тобто з моменту, як діти почали ходити, це 11 місяців, рік. І цих дітей зібрати докупи, щоб вони щось робили, дуже важко. І через 3 дні його роботи мені скидають відео, де всі ці діти, як замагічені, просто дивляться на нього і виконують все, що він робить. Тобто жоден вихователь-помічник не втручався в процес, бо діти просто були загіпнотизовані. Найкращим результатом є те, що ті батьки, які спочатку злякалися, і по факту це дія соцмереж, дія штампованого мислення соціуму, що вони там вважали, що він травмований, да, що може зашкодити діткам, що, можливо, в нього десь є зброя прихована. Да, такі думки були у тих, хто був не підготовлений. Але після того, як Сашко зайшов і показав себе, вони самі проявили ініціативу і змінили геть думку, і він зараз їх улюблений вихователь, і як у дітей, так і у батьків.
Я живу один. Діточки для мене це основне, це саме головне в житті. Я получаю від них такий великий позитивний заряд енергії. Мені хочеться жити, мені хочеться творити, хочеться створити свою сім'ю.
Анжеліка Нестерчук, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини, Житомир.